Sick with it, crew drop.
Все, дійшли. Фонарик є.
Це дуже велика бляха-муха.
Так, ідемо потихоньку, Глеб, щоб вони нас не побачили.
Я сьогодні покажу, як я їду одною рукою.
А куди ти їдеш? Розкажи.
До замка на велосипеді.
Куди ж ця тропінка веде? Ось тут хтось живе, бачиш? Цікаво, хто, да? Кабанчики, може, тут живуть? О, так там серйозно, диви, вона якась печера. Кабанчики, наверное, може вони там в печері і живуть? Може, вони там в печері живуть? Я фонарик не взяв. Я фонарик не взяв.
Там всі є.
Без ліхтарика тут реально стрьомно, нічого не видно. Добре, спочатку йдемо до замку, а потім повернемось сюди з ліхтариком і подивимося, що ж ховається в цій темряві.
Тут хтось є вдома?
А якби застрягла?
Ти б одігнула, наверное, прутья.
Прижала би, прижала би.
Башня була, да?
Що, прикольна крепость, да? Так це ще ми тільки зайшли в начало, ще внутрь не заходили. Вон, дивись. Тоже якийсь заход там. А я перший зайду.
Чого?
Ну, хто його знає, що там? Були двері, бачиш.
Що
А там зверху закрили. Це якісь темниця, може, якась була.
На, Бібу. О, друг, привет!
Привет, я Біба.
Я хочу приятно познакомиться, я куча лайков и куча підписок.
А не забувайте підписатися на наш канал. Мама чекає нас, дивись, як з нетерпінням, да? Чекає, не дочекається все ніяк. Давай, піднімайся. Які високі ступені, да? А тут що, закриті двері. Ось заход.
О, вау! Дивіться, там якась маленька дирка.
Ого. Ага.
Можна впасти?
Хочеш упасти?
Там не можуть свої стаюти там під дірки?
Ну да. Попробуй.
І навіть я?
Ну, я думаю, да. Там палка є тобі на допомогу. Щось знайшла, наверное, побігли. Быстрее.
Що там?
Пішли. Що там цікавого? О, це вниз. Йдем?
Де?
Все, ось такий фонарик. Сподіваюся, добре робить.
А якщо все нормально, буду йти в печеру.
А мама?
Да, мама в любом случае не піде.
Чого? У мене є супер фонарь. Яблуко тобі, на.
Супер яблука.
Да, воно супер силу дає. А в мене супер фонарик. Я буду сліпить ведмідя ним. Так. Отак. Ну ти сама сказала, що там ведмідь сидить. Все, дійшли. Фонарик є.
Там печера. Тут реально сліди чиїсь.
Даже если що, на дерево ніде не вискочиш.
А?
Капець просто.
Погнали.
Йди.
Знає їди. Ми зразу залізу на це дерево.
Блін. Ого, вона довга. Ще й далі йде. Ого. Написи. Ще й далі. А. Вже все. О, літуча миша, нічого собі. Погано видно. А я думаю, ось хто тут живе, да? Круто.
Вау. Есть там хтось?
Да!
Так.
Іди дивись.
Пішли, пап.
Идем. Вперед же світи. Ну, біжи.
А що так швидко?
Ось така печерка.
Куча лайка.
Блин.
Покажи ще лайк.
У мене одна рука ще зайнята врапом.
Три лайка ставте зразу.
Ого. А цей, 4 лайка.
Почисти.
Чи ти прям залізти хотів? А?
Не буду.
Покататися? Зверху на кабані?
Ох, він поздоровався, пап. Він здоров.
Поздоровався?
Ага, здоровається, я бачу. Він устав. Здорово.
Привет, привет. Привет. Хто там? Чого ж він такий маленький? А, вон там ще хтось ховається, диви. О, там великий. Який пушистий. О, він до нього пішов. Ого!
Ого!
Ну, нічого собі, каже, маленький. Там кабанчик такий.
Одно
Ви який гарний, да?
зараз собаку.
Ух. Що ми? Їдемо на якийсь перекус шукати, да?
Булочки.
Що?
Геолокацію цих місць залишив в описі. Якщо цікаво, можете завітати та провести класний вихідний. Пишіть в коментарях, як ви проводите свої вихідні.